Ой, летіла пава, серед села впала, там Гануня для Іванка поясок сукала, там Гануня для Іванка поясок сукала, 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 24 гузи.
З утвердженням християнства на слов'янських землях весь цикл весняних свят переосмислюється. Саме час весняного рівнодення, коли закликали весну, співали веснянки і гаївки, розписували писанки, з прийняттям християнства весняні обряди трансформувалися, і Воскресіння Христа стало головною подією, біля якої з часом формувалася традиція.
Купалися качечки, купалися качечки, січе рубай дерево, сюди буде зелено качечки. Деся взявся качурець, деся взявся качурець, січе рубай дерево, сюди буде зелено качурець. Взяв качечку за крильце, взяв качечку за крильце, січе рубай дерево, сюди буде зелено за крильце. Повів її в озерце, повів її в озерце, січе рубай дерево, сюди буде зелено в озерце.
Веснянки, гаївки починали співати від Благовіщення або під час Великого посту, а ще частіше від Христопоклонної неділі Великого посту. Ось саме таку традицію ми і зустріли у мікрорайоні Книжківці міста Хмельницького.
О, в Шумівцях загриміло, а в Книжківцях трісло, а в Книжківцях трісло, а в Книжківцях трісло. Там Іванко для Гануні вималював крісло, вималював крісло, вималював крісло. Ой, не будеш ти, Гануню, в тім кріслі сидіти, в тім кріслі сидіти, в тім кріслі сидіти.
Прийде весна, прийде красна, прийдеться робити, прийдеться робити, прийдеться робити. Ой, за гаєм, за Дунаєм, сова воду пила, сова воду пила, сова воду пила. Там я духа свого сина коромислом била, коромислом била, коромислом била. За що била, за що била, за мед, за горілку, за мед, за горілку, за мед, за горілку. Що він ходить на поває, лісове дівку, лісове дівки, лісове дівку. Говорили шумовецькі, говорили наші, говорили наші, говорили наші, що Гануня для Іванка напарила кваші, напарила кваші, напарила кваші. Я парила, напарила, фартушком накрила, фартушком накрила, фартушком накрила. Щоби наша моя Іванка кваша не застигла, кваша не застигла, кваша не застигла.
Для нас несподіванкою стало те, що збирачем і хранителем народних традицій є священик, настоятель храму преподобної Параскеви Сербської, протоієрей отець Віктор Михайлович Патерко. Збираючи і підтримуючи народні традиції, він є незримим ланцюжком між поколіннями українців. Мудрий наставник, який плекає, згуртовує свою паству у любові до Бога, молитви і шануванні батьків. Саме він зібрав жінок, аби вони пригадали, розповіли про свої традиції, проспівали веснянки, гаївки, які співалися саме у цей період у їхньому селі. Так, раніше це було село, де вони народилися і прожили все життя. Безпосередні свідки і учасники всього того, що відбувалося у Книжківцях, вони стали справжніми носіями культурної спадщини. Зазвичай на вербну неділю у Книжківцях всі сходилися до церкви, щоб з вербами і квітами зустріти Господа Ісуса Христа, який перед своїми стражданнями за рід людський разом зі своїми учнями увійшов у Єрусалим.
Ми знаходимося з вами в період Великого Поста і, доходячи вже до шостої неділі, яка в церковному богослужінні називається неділя Вход Господа в Єрусалим. То є остання неділя перед страстьми Христовими. Він особливо входив в Єрусалим. Він торжественно в'їжджав, сівши на осляті, скинувши свою верхню одежу, постелив і в'їжджав, і народ, який зібрався в той час в Єрусалимі. То була єврейська Пасха. Народу було дуже багато. І коли вони почули, що Ісус в'їжджає в Єрусалим, вони вийшли на зустріч. Вони скидали з себе одежу, стелили йому під ноги, ламали гілля дерев, пальми, квіти і вигукували: «Осана вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє». Так тільки зустрічали царів. Це було велич, це було торжество. Но на очах Ісуса були сльози. І коли апостоли спитали: «Учителю, чому ти плачеш? Подивися, яке торжество, радість. Тебе нині царем величають, тобі сьогодні Осана вишні співають». Ісус плакав, говорячи: сьогодні вони Осана говорять, сьогодні вони славу возносять. Пройде декілька днів, і з їхніх уст буде вигук: «Розпни, розпни Його». На вербну неділю у нас приносять в храм на освячення верби, тому і це в народі називається вербна неділя. В Єрусалимі, де Господь прийняв страдання, там пальмові гілля, маслінові гілля, а в нас перше дерево, яке воскресало після зими, то була верба. І так установили приносити її на благословення. Напередодні в суботу священики при єлепомазанні роздають кожному вербу. Із рук священника беруть віруючі вербу, несуть по своїх домівках. Ходячи в свої домівки, вони благословляють і на покуті, де збираються ікони святині, там ставлять сію священну вербу, яка храниться цілий рік там, а потім перед новим вже дочекають вони цю, вони йдуть і спалюють возле своїх дерев, цим попелом, де вони посипають градочки, де квіти, а знову нову вербу вносять. Це торжественно, а на саме вже свято приносять свою вербу на священня, де священники хресним ходом, обходячи вокруг храму, освячують уже принесшу вербу. Це вербою колись вигонили на пастбище худобу. Сам перед б'ючи її вербою, для того, щоб вона здорова поверталася. Це вербою святою ударали і діточок батьки, не я б'ю, верба б'є, через тиждень, Великдень. То було таке вже предсвяткове, що наступила вербна неділя, чекай уже і Пасхи Господні. Це торжество із торжеств. І тому, звичайно, як то люди вже були при таке присвятковий такий настрій був вже, той, що вже вони дочекали і цієї неділі, що ж наступати буде свято. А ведь християнин, він від Пасхи до Пасхи живе.
Після служби Божої аж до пізнього вечора у селі лунало «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень, Великдень». А гаївки було чути аж до селища Лезневе. Так стверджують місцеві жительки. На гаївки, а тут їх називають веснянками, великодними, сходилося майже все село. Діти, молодь, люди старшого віку, бо це була традиція давня. І скільки радості приносило це світле свято. А наступного дня починався самий трагічний, кульмінаційний період Великого посту. Це Страсний тиждень. А у церкві, крім богослужбових піснеспівів і молитов, звучали псальми, у яких люди сопереживали ті страшні події.
Страсний четвер по вечорі, страсний четвер по вечорі, вийшов Господь із печері. Страсний четвер по вечорі, вийшов Господь із печері, ішов Господь долиною, ішов Господь долиною, зустрів дівку із водою.
Попереду всіх християн чекає велика радісна подія – це світле Воскресіння Христа. І будемо сподіватися, що у містах і селах, як і у давній Україні, знову зазвучать дзвінкими радісними голосами наші подільські гаївки, водитимуться у безмежних рухах та переливах давні танки, а наші серця і душі будуть наповнюватися тою радістю Воскресіння Христа.
Застели ми той віночок, а з червоних ягідочок, а з червоних ягідочок, повішали на дерево, а з дерева та й на дерево, а з дерева та й на дерево.